Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я, зима хурделиця, прийшла вітати вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Щоб самій не сумувать, буду з вами я й грать. І зараз ми з вами відправимось у подорож до моєї зимової країни на такому чудесному потязі.
Потяг до зимової країни відправляється. Будь ласка, займіть свої місця.
І перша наша зупинка під назвою «Яка зима?». Давайте подивимось з вами на малюнок та скажемо, яка у нас зима. Так, це морозна зима. А на цьому малюнку зображена хмаринка, яка наганяє вітер. Діти, яка у нас зима? Так, вітряна зима. А подивіться, будь ласка, на цю картинку та скажіть, яка зима? Коли багато снігу, ми зиму називаємо сніжною. Малята, а що зображено на цьому малюночку? Так, бурулька, а яка вона? Вона льодяна. Тож і зима у нас також льодяна. А ця картинка, я думаю, для вас буде дуже легкою. Яка у нас зима? Так, весела зима. Які ви розумнички! А скажіть, будь ласка, яка зима на цьому малюнку? Я вам дам одну підказочку. На малюнку зображений чарівник. Тоді яка у нас зима? Так, зима у нас чарівна.
Малята, а мені подобається з вами грати, тож я хочу вирушати далі.
Увага! Наступна зупинка загадки.
Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називають мене просто сніг. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять. Так, сніжинки.
Розумнички, а чи знаєте ви, хто малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно? Звичайно, це мороз. Ви так гарно відгадуєте загадки, мабуть, вам дуже просто. Тоді я вам підготую більш складну загадку. Слухайте уважно. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко. Малята, це туман. Загадки ми відгадали, тож можемо вирушати далі.
Любі діточки, наступна зупинка Рима.
Дякую вам, малята, що розважаєте мене. Тому зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Треба буде підібрати риму. Рима – це коли ми підбираємо слова, що мають однакові закінчення. Наприклад, клубочок, садочок. У нас однакове закінчення чок. Тож давайте і ми з вами спробуємо.
Порошить метелиця білим снігом. Стелиться, можна сказати таке слово. На подвір'я, як жива, вийшла баба. Снігова, стара. У вбранні зимовому, гарному. А далі ви, яке можна підібрати слово, що має закінчення ому? У вбранні зимовому, гарному, казковому або книжковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить, гомонить. Закінчення т. Є у баби палиця, баба нею. Треба підібрати слово із закінченням ця або ся. Є у баби палиця, баба нею хвалиться. Є у баби палиця, баба нею свариться. Або можна ще сказати усміхається. Чорні очі аж горять, краще баби не спіймать, хапать.
Чудово мої малята пограли. А зараз у нас остання наша зупинка. І будемо грати ми в слова.
Малята, скажіть, будь ласка, як можна назвати цю картинку одним словом? Що на ній зображено? А які саме тварини зображені на цій картинці? Так, це свійські тварини, ті, які живуть вдома у нас. А що зображено на цій картинці? Пам'ятайте, одним словом треба назвати. Так, це тварини, і вони дикі, бо живуть у лісі. Малята, як назвати цю картинку одним словом? Так, це птахи. Малята, а як ми піклуємось про птахів взимку? Ми годуємо птахів, насипаємо їм зернятка у годівнички. Ця картинка не буде дуже простою для вас, але я допоможу. На ній зображена веселка, ожеледь, завірюха, паморозь, снігопад та ожеледиця. Як ми можемо це все назвати одним словом? Малята, це зимові явища. І остання картинка, я думаю, для вас буде надто легкою. Що на ній зображено? Так, діти розважаються, тобто це розваги.
Дякую вам, малята, що провели зі мною час. Я була рада з вами познайомитись і хочу, щоб ми з вами зустрічались частіше.